Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко і мій маленький котик Хосе. Сьогодні хочу розказати вам, як себе вести, коли мама дзвонить кожен день. Іноді це буває дуже нестерпно і відчувається як якийсь обов'язок, коли ви просто зобов'язані перетерпіти ці нав'язливі, одержимі дзвінки. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте коментувати, бо будь-яка ваша активність дуже цінна для мене і для мого каналу. А також своєю активністю ви допомагаєте іншим нашим співвітчизникам, які розкидані по всьому світу, отримати корисний, якісний контент з психології нашою прекрасною рідною українською мовою. Отже, давайте поговоримо більш детально, що робити, якщо мама дзвонить вам кожен день. Вам іноді здається, що ці розмови з мамою ні про що, бо вони не несуть вам ніякої інформації, а просто мама вступає з вами в контакт, аби відчути, що ви є в неї. Це так відбувається, коли мама сама є емоційно незрілою людиною, яка, по суті, є дитиною. Людиною, в якої життя не наповнене нічим цікавим. І на старості років вона починає чіплятися за дитину і намагається контролювати її. Контролювати саме через її почуття, страх, втрати, бо мама часто маніпулює своїм здоров'ям, через почуття провини, бо мама транслює, що ви їй повинні приділяти увагу. Мама може ображатися, якщо ви їй самі не дзвоните, і дорікати вам про це. І, звісно, у вас виникає почуття провини, і ви не розумієте, що вам робити. І зазвичай люди обирають перетерпіти, віддати мамі цей свій час і не стикнутися з тим почуттям провини, яке викликають мамини образи. Але це не є ситуація, яка принесе вам психічне здоров'я. На жаль, коли ви щось терпите, дратуєтеся, але не маєте змоги сказати про свої кордони, не маєте змоги сказати, що вам щось не цікаво, щось не потрібно, не маєте змоги бути щирими, то це призводить до того, що в вашому тілі і в вашому психічному накопичується напруження, що потім призводить часто до психосоматичних розладів, симптомів, хвороб. Все, що ми утримуємо в собі, воно ж нікуди не дівається. Це роздратування на маму ви, по суті, тримаєте в собі, а мамі демонструєте терпіння, нібито ви даєте їй увагу. І це все ж неправда. Ви кажете мамі так, я буду з тобою розмовляти. Ну, по суті, не прямо, а тим, що ви розмовляєте з мамою так часто, як хоче вона, тим, що ви не керуєте цією частотою, не керуєте тривалістю дзвінків, не керуєте темами розмов. По суті, ви кажете так мамі, але це ваше так не щире. Воно є брехнею, по суті. Бо ви не можете сказати щире «ні» мамі, ви не можете врегулювати кордони з мамою, тому що ви боїтесь своєї мами досі. Незважаючи на те, що ви вже доросла людина, у вас є страхи, це ірраціональні страхи, що якщо ви скажете мамі: «Мама, не дзвони мені так часто, мені це важко. Я не маю розмовляти з тобою кожен день ні про що. Я хотіла би рідше мати з тобою розмови». І якщо б ви могли встановити мамі той графік, який зручний вам, бо ви доросла людина, в якої є своє власне життя, особисте, робоче життя, ви не винні нічого, по суті, мамі. І от вас переслідує той страх, якщо ви скажете так мамі, відмовите їй в увазі, яку вона вимагає, маніпулятивно, маніпулятивно діє і натякає вам на те, що якщо ви не будете робити так, як вона скаже, вона образиться, в неї буде боліти серце, і раптом вона помре. Тобто це такий страх, який транслює вам мама, доручаючи вам відповідальність, по суті, за її здоров'я, за її життя. Але ми ж дорослі люди, ми знаємо, що ніхто не може бути відповідальним за здоров'я і життя іншої людини. Ну, якщо ця людина не є дитиною вашою. Тоді ви відповідальні. Але ви не народжували свою маму, це вона вас народила.
Просто тут виникає така плутанина. Мама нібито а, перетворюється на дитину, яка постійно залежить від вас, від контакту з вами. І чим старше мама стає, тим сильніше ця її потреба в увазі. Чому це так? Іноді мені клієнти кажуть, що в дитинстві мама була байдужа, не дуже звертала увагу, а от потім в старості стала потребувати тої уваги і прям вимагати її, маніпулятивно тиснути, дорікати дитині, що вона не дзвонить, не спілкується. І діти, звісно, вони зазвичай добріші, ніж їхні батьки. Але ця доброта, вона продиктована страхом і почуттям провини, якими маніпулює ваша мама. Ви не можете дати їй можливість зіткнутися з ситуацією, коли її маніпуляції не працюють. Ви підтримуєте цей деструктивний контакт, який іде ані вам, не йде ні вам на, на користь, ні мамі. Бо таким чином, відносячись до мами як до дитини, а ви полишаєте, ви нібито не даєте мамі шансу хоч трошечки подорослішати, хоч трошечки стати самостійною. На жаль, так роблять всі діти. Вони думають, що якщо мамі сказати ні, то мама помре в результаті. І відповідальність за мамину смерть ляже на дорослу дитину. Але особисті кордони нікого ще не вбили. Вбиває те, що ви дозволяєте порушувати свої особисті кордони. А те, що ви так турбуєтеся про маму, це вже означає, от так, саме таким чином, що ви думаєте, що от мама захворіє і помре, якщо ви перестанете дзвонити їй кожен день. Оце означає, що у вас немає сепарації. Коли ви не можете сказати «ні» без почуття провини, без страху, що мама вмре, без страху, що мама образиться, без страху, що мама в тій образі перестане спілкуватися із вами. Ви не можете дати мамі е, вчинити так, як вона обирає. Я завжди кажу своїм клієнтам, що справжня хороша мама, навіть якщо вона інфантильна, емоційно незріла, вона проживе свою обідку і вона не покине свою дитину. Вона не знищить свою дитину емоційно тільки за те, що дитина поставила їй кордон.
І тут я ще навожу, може, такий, знаєте, гіпертрофований приклад. Це коли садист гвалтує жертву, жертва, звісно, обороняється. Вона може вхопити камінь, який під рукою, і вдарити садиста. Уявімо собі, що оці дзвінки є таким мікрозґвалтуванням. Тобто це є насильство, коли мама маніпулює вашими почуттями, і ви піддаєтесь цьому, терпите це насильство. Ваше «ні» – це метафора того камінця, яким захищається жертва від садиста. А, але ж якщо на вас нападуть і ви будете захищатися, у вас не виникне почуття провини за те, що ви свої фізичні кордони намагаєтеся захистити, даючи супротив насильству. А, так, звісно, коли мама нав'язується із дзвінками і маніпулює, це не є фізичне зґвалтування, це не є фізичне насильство, але це є емоційне насильство. Бо тут використовуються дуже тоненькі ниточки, якими мама маніпулює. Вам треба прийняти один той факт, що ваша мама доросла людина. Ви не можете бути її сенсом життя. Якщо мама робить свою дитину сенсом життя і закручує все своє життя навколо дитини, вона як паразит вчепиться в свою дитину і буде пити її енергію, її, можна сказати, життєву силу, час її життя. От якщо ви впізнали свою маму в тому описі, що я даю, це означає, що ви виросли в токсичних умовах, в токсичному середовищі. Бо емоційно незріла мама завжди токсична. Як би там не хотілося її виправдати вам, що в неї погане дитинство в самої було, що вона бідно росла і не знала тої радості, так хоч ви їй радість <laughs> маєте доставити. Ні, діти нічого не винні батькам. Ніхто не може зобов'язати дитину спілкуватися стільки, скільки хочуть батьки. Із ваших юридичних обов'язків це допомагати вашим батькам, якщо вони стають непрацездатними. Але спілкуватися ніхто не може вас примусити. Нема такого закону навіть. Все регулюється тільки мамою і вашим почуттям провини, страхом втратити її, взяттям відповідальності за її здоров'я і смерть. І якщо ви впізнаєте таку ситуацію, то це означає, що психологічна сепарація не пройдена, що вам ще треба попрацювати над цим.
Ви можете зробити це, звернувшись до будь-якого спеціаліста-психолога, який працює з дитячими травмами, а можете звернутися до мене і пройти зі мною деякий а, шлях роботи над вашими дитячими травмами. Для цього вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео в описі, а в телеграм-каналі знайти закріплене повідомлення, в якому ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-групову терапію. Зараз ми набираємо онлайн-групу, де ми будемо працювати із вашими кризами, вашими запросами, вашими травмами в онлайні раз на два тижні. Починаємо ми цей проєкт двадцять восьмого жовтня. Чекаю на вас там. Сподіваюся, що ви не пожалкуєте про те, що ви долучилися до цієї групи. Хотілося б, щоб ви зрозуміли, наскільки це глибока проблема і наскільки це розповсюджена проблема. Є такий, таке оповідання в інтернеті. Я не пам'ятаю, як звуть автора, мені здається, Ольга її звати, це психологиня. На жаль, він написаний російською мовою, написаний дуже давно, але дуже такий, таке оповідання, яке вразить будь-кого, якраз про стосунки матері і доньки. Називається це оповідання «Мама любила чисті вікна». Це про те, як мама маніпулювала все життя своєю донькою. Про те, як мама розвалила її особисте життя, її стосунки з дітьми, з чоловіком. Про те, як мама відняла у своєї доньки життя, намагаючись вчепитися і продовжити той симбіоз, який нам відомий з малюкового, з малюкового віку, коли дитина дуже сильно залежить від мами. Тобто такі матері, вони перешкоджають дорослішанню своїх дітей, перешкоджають розвитку, розвитку талантів, розвитку успіху своєї дитини. Вони присвячують дитину собі. Вони народжують рабів, які подають їм стакан води в старості. Я часто питаю своїх клієнток, які виказують мені бажання народити дитину. А для чого тобі дитина? І тут я чую дуже стандартні відповіді. Ну, а як же ж в старості? Як я буду одна, безпомічна? Це дуже погана причина народжувати дитину. Дуже погана і дуже егоїстична. Бо, по суті, ви народжуєте собі няньку. Ви не даруєте життя, а даєте дитині його в борг.
І, по суті, ви зжираєте своє дитя. А що ж робити, ви скажете, мамам, які старенькі, які не можуть себе забезпечувати? Звісно, діти допомагають фінансово. Але лізти в емоційну сферу, сферу і вимагати в дитини, щоб вона нянькала вас емоційно, це дуже жорстоко. А в цей момент прийшов мій котик Хосе. Це дуже жорстоко з боку мам. Чому це відбувається? Тому що мама не наповнює своє життя собою. Тому що мама не розвивається, мама не влаштовує своє життя таким чином, щоб воно було їй цікавим. Мама орієнтована тільки на те, щоб паразитувати на житті своєї власної дитини, стати їй дитиною. Все перевертається догори дригом. Мама стає як дитина, вимоглива, вона вимагає уваги, вона маніпулює, бо вона вже доросла, вона навчилася маніпулювати. Але багато з моїх клієнтів згадують, що в дитинстві були залишені без уваги, без турботи. Вони розповідають про жорстокість мам, вони розповідають про те, що мами травмували їх дуже жорстоким чином. Били, принижували, залишали, використовували. І це дуже страшна ситуація, коли потім дитина виростає і продовжує бути тим ґрунтом, на якому проростає мама. Мама продовжує використовувати життя своєї дитини. Ви можете не усвідомлювати, звідки взагалі ноги ростуть в того, що у вас немає грошей. Звідки ноги ростуть того, що у вас немає нормального партнера. Можливо, в деяких жінок немає нормальних стосунків, стосунків з їхніми дітьми. Але основна причина в тому, що ви досі залишаєтеся прив'язаними до своїх мам пуповиною, якою є почуття провини і страх втрати.
Можна сказати, що мама є дитиною, яка народила дитину і перешкодила їй стати дорослою людиною. Дитина народила дитину, інша дитина теж народила дитину, інша дитина теж народила дитину. Таким чином нема шансу подорослішати, поки ви не зрозумієте, що почуття провини дітей перед батьками штучно викликано самими батьками, маніпулятивно викликано. Ви не винні їм, емоційно нічого не винні. Це факт. Давайте просто без емоцій, без психології подивимось на закони цивілізованих країн. Хоч, хоч в жодній країні ви знайдете такий закон, який примушує дітей спілкуватися з батьками. Ні. Тож знайте, що у вас є принаймні юридичне право не спілкуватися з вашими батьками. Воно є і психологічно. І тут я можу вам порадити прочитати прекрасну книжку Ліндсі Гібсон «Дорослі діти емоційно незрілих батьків», де в кінці вона дає чотири правила, як спілкуватися з такими мамами. Треба усвідомити, чим маніпулює мама, прожити це, прийняти це і пройти крізь почуття провини і страх втрати. І прийняти ці чотири правила спілкування. Перше з яких – частоту дзвінків, частоту спілкувань регулюєте тільки ви, не мама, бо ви доросла людина. І у вас є кордони. Тривалість цих дзвінків теж регулюєте ви, не мама. Теми розмов також регулюєте ви. Не дозволяйте мамам лізти в ваше особисте життя, питати вас, а скоро у вас діти, а чому дітей нема, а чому ти не одружилася. Це все ні, ніяким чином не стосується вашої мами. Кажіть про це я не буду розмовляти. Якщо вам це неприємно, якщо ви відчуваєте дискомфорт, зупиняйте маму. Навіть якщо вона буде ображатися. Бо ви по праву народження маєте власні фізичні і психологічні кордони. І четверте правило. Якщо мотивація ваших дзвінків змінити емоційний фон ваших стосунків із мамою, добитися, наприклад, того, чого ви в дитинстві не отримували від мами, наприклад, похвали, визнання, любові, не дзвоніть. Дзвоніть лише тоді, коли по ділу, якась справа є, надати інформацію. Як, наприклад, мама, я не приїду до тебе на Різдво, в мене є інші справи.
От просто повідомлення, інформація. Тільки тоді розмовляйте, якщо ви хочете щось довести, виправдатись. Не треба розмовляти, не треба цього робити. Ви нічого не доб'єтесь, ви просто викачаєте всю свою енергію в ту прірву, де вона просто згниє і помре. Просто зіллєте своє життя в маму. І, звісно, якщо така ситуація відбувається, то не ладить, не, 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 ну, людина не може владнати своє особисте життя, є проблеми з роботою, з зароблянням грошей, бо купа енергії йде не туди, куди треба. Якщо у вас саме така ситуація із мамою, будь ласка, приходьте до мене на онлайн-групову терапію. Я допоможу вам побудувати свої власні кордони, не боятися ваших мам. Я впевнена, що якість вашого життя набагато стане кращою. І ту енергію, яку ви зливали в маму, ви спрямуєте на щось конструктивне, щось творче, щось, що буде е, приносити вам купу задоволення. Ви навчитеся любити себе і не бути жертвою власної мами. Тож, для того, щоб приєднатися до моєї онлайн-терапевтичної групи, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому повідомленню. Там ви знайдете інструкцію, як потрапити до мене в онлайн-терапевтичну групу, яка буде проходити по е, вівторках раз на два тижні увечері. Зустрінемось! Ну, а якщо ви не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі більше, ніж сім слів, бо YouTube, сам, YouTube рахує саме такі коментарі. Ну, а ваша активність зазвичай вона дуже допомагає просуванню мого YouTube каналу і допомагає не тільки мені, а іншим нашим співвітчизникам побачити мій канал, бо YouTube буде більше показувати, і знайти на моєму каналі багато цікавої інформації з психології нашою прекрасною рідною українською мовою. Бажаю вам всім здоров'я, обіймаю, побачимось!